Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерадь казник, а корова щезла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою піклз. Хто взагалі краде бігл. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Ой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк! Активувати прискорювач руху! Активовано! А тепер вже демопоповні. Тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу. Я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, що ви нюхою. Гей Піклс, ходімо, дівчинку. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклс? Стрибачук забрав. Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш. Що це за удоробло? Пристівніть, паски безпеки. Десять. О все ж так. Дев'ять. Саме тому співаки будуть бомбезними. Президент! Вісім! Що тебе покрутило, дурко? пять чотири три два бауди. Маєш плавка пас. Я вже викликав підлогу. Супер куку-кубуліку. Суперпівень курс. Реально треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс і щось балькутів про лямбасів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє. Тобто його ім'я так хіт-пік. Ага.